Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. У нашій е, рубриці Таврії, робочі Таврії ремонтника піхоти зе ес у Сашка Доброго. Подяка пану Ігорю Вікторовичу П. із селища Пирогівці. Це наш постійний гість цієї рубрики. Цього разу пан Ігор подарував е, за переліком речі для того, щоб крутилися нормально передні колеса одинадцять нуль два, ЗАЗ одинадцять нуль два. Оцю коробочку зараз віджену на СТО, залишу там разом із машиною. І мають у мене нормально крутитися колеса після того. До речі, вчора на ринку придбав клеми швидкозйоми на акумулятори. Хочемо там ще шину підкинути, мінус на двигун, ну і всілякі такі допрацювання, штучки-дрючки. Зворотний клапан, знову ж таки. Дякую, пане Ігоре. Працюємо разом, боремо і поборемо.